Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ, Калуське шосе 2А. Ось в наявності є ось такий тракторець Xintai 240. Даний тракторець має трьохциліндровий двигун. Він є у нас задньопривідним. Вал відбору в нього на 540 обертів, трьохточкова навіска. Також має ще додатковий рычажок блокіровки задньої осі. Так, по коробці. Коробка передач у нас 3 вперед, четверта назад, повишені, понижені. Ось такий тракторець. Даний трактор у нас коштує 400. Ми знаходимося в місті Івано-Франківськ, Калуське шосе 2А. Кому потрібна така техніка, звертайтесь. Номер телефону ви бачите на екрані.